Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час став Ісус на рівнім місці. Була там велика сила його учнів і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, мовив: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже, блаженні голодні нині, бо ви насититесь, блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись, блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі». Слава Ісусу Христу! Як настрій? Були в школі? Всі були? Всі? Ніхто не сачканув сьогодні? Ні? Молодці. І що доброго в школі? Так, та каже нічого, та каже, йшли в театр тут. Ну-ну, то що в школі доброго?
Нам домашки не задали.
А, то як подарок від Миколая, чи що? Ще що?
Ми нам сьогодні дали подарунки цукерки.
Ясно.
Писали самостійно, потім пішли в кіно.
Замість сім уроків у нас було чотири.
Ми ще робили Secret Santa. Secret Santa.
А, секретний Санта, ясно. Я щось не зрозумів. Та, таємний Миколай українською мовою це буде звучати.
Швидше закінчив уроки і пішли дивитись кіно «Велес».
А куди то ви ходили на кіно? Велес? А, то така акція сьогодні була. То для якої школи? То для якої школи було? В якій ти школі? Так.
Двадцятій.
Двадцятій. А ти в якій? Ти у восьмій. І ви всі були в театрі сьогодні, в кіно. Не всі?
А я у дев'ятнадцятій.
І була сьогодні в кіно? Ні? Вчилася всі уроки, так? Не повезло?
А, математики не було, то велика радість, так? Ясно.
А в нас була піца-парті.
Ага, ну то добре. Дякувати Богу, що у вас сьогодні пройшов дуже гарний день. Правда? Гарний був день. Почався він у вас коли?
П'ятій ранку.
В третій чи в п'ятій? В тебе коли?
У мене почався в четвертій ночі.
Ого.
Дванадцятий.
У мене в другій ночі. У мене в п'ятій ночі.
Це вже ранку п'ята. Шостій. Ясно. То ви трошки спали, а трохи слухали, так? І що, зловив хтось Миколая за бороду? Мама не зловила, мамі два. Добре. Отже, день почався у вас дуже швидко, правда, ви вже трохи втомилися, але все одно ми разом сьогодні молимося, правда? Молимося і не просто молимося, але так само і будемо з вами зараз трошки розважати над тим, що ми чули. Чули Євангелію? І що вам запам'яталося?
Що люди йшли оздоровлюватися до Ісуса.
Молодець, ще що було? Ще що кого торкнуло?
Що всі хотіли торкнутися до Ісуса. Що всі йшли до Ісуса і, і всі хотіли хоч би пальцем доторкнутися до одежі Його, тому що е, вони оздоровлюються і біс.
Молодці. А що ми з вами зараз зробили тим, що ми прийшли до церкви? Та? То через те, що Миколаї прийшли всі на службу. А ще, подивіться, тим, що ми прийшли до церкви, і сьогоднішня Євангелія, а ну давайте так, порівнюємо. Євангелія, яка була написана десь там майже дві тисячі років тому, і ми сьогодні. Є щось подібне? Що?
Ну, коли Ісус е, людей оздоровлював, то вони ставали щасливі. І так само Микола... ну, коли Миколай кладе подарунки нам, то ми так, с- так само щасливі.
Добре, ще.
Ми прийшли до Бога.
Добре, ще. Ще що сьогодні можете сказати про цю Євангелію?
Прям усі, але деякі йшли оздоровлюватися, туди причащатися.
Так, туди до сповіді маєш на увазі, а потім сюди причащатися. Отже, ми з вами, так само, як ті всі люди, колись там давно і апостоли, сьогодні хочемо зустріти Ісуса, правда? І ми прийшли не просто так, Але ми прийшли вже з вдячності Богові за те все, що ми маємо. Бо насправді Бог кожному з нас подарував дуже багато. Окрім тих подарунків, які ми отримуємо раз в рік, так таємно дуже, секрет, та? То ми сьогодні ще так само дякуємо Богові за все, що Він нам дає. І не тільки дякуємо, але прийшли, щоб Його діткнутися. Або дозволити Йому діткнутися нас. А як Він дотикається нас? Через Пресвяту Євхаристію, через святе Тайну Причастя. Бог дотикається кожного з нас. Звісно, що перед тим, що має бути для старших? Що перед тим має бути?
Покаяння.
Покаяння. Такий момент, коли ми переживаємо іншу зустріч з Богом. Бо то кожна свята тайна – це є така зустріч наша з Богом. А скільки є святих тайн? Сім. Молодець. Сказала сім, потім засумнівалася. Сім. Правильна відповідь відразу вискочила. Отже, бачите, і зараз ми з вами є на Пресвятій Євхаристії. Ми зараз отримаємо живого Бога. Тому наше завдання зараз, ясно, що дочекатися Миколая, щось в нього там чи сани поламалися, чи що, не знаю, десь їде. Казав, що до кінця служби може встигне. Встигне чи ні? Обов'язково встигне. Ну то все. То ми гарно, чемно молимося і чекаємо до кінця служби Миколая, щоб він встиг. Ми не прийшли тільки заради цього, правда? Але ми прийшли найперше подякувати Богові за все, що Він нам дає. Подякувати Миколаєві, хто би він там не був, звідки він би не прилітав, за те, що ми маємо. Так само сьогодні, окрім того, що Миколая, то таке трохи нове свято, там позміщалося все. Яке ще сьогодні є свято? Ще сьогодні є два свята.
Новий рік.
Та ще ні, ще чуть-чуть. Яке сьогодні свято є? Ще.
Коли Миколай приносить подарунок.
Так, Миколай приносить подарунки, але ще сьогодні є свято, бачите?
Збройних сил України.
Так, сьогодні є свято Збройних сил України. І ще одне. Миколая ми вже казали, ще одне.
Миколи.
Миколи, дуже добре, ще одне. Ті, хто дуже сильно допомагає Збройним силам. Хто?
Ще день волонтерів.
Так, День волонтерів сьогодні. Молодці. Прошу. Вчора був? О, то в нас сьогодні. А то сьогодні тільки Збройних сил. О, то значить сьогодні тільки одне свято, крім Миколая. І для нас Збройні сили – це хто?
А сьогоднішнім днем говорячи,
Миколай.
це, це також є такий дуже потужний, сильний Миколай, який що? Потребує, щоб ми йому що робили? Дякували і допомагали. Правда? Тому так само сьогодні десь в молитвах своїх згадуємо тих дітей, які десь, може, не мають такої можливості, або навіть не знають, що є таке чудове свято. І що є церква, і що до церкви можна прийти і з Богом поспілкуватися, з тим, хто є нашим Творцем. Правда? Тому згадуємо собі сьогоднішню Євангелію, що багато людей приходило і хотіли діткнутися Його. Ми так само, як ці люди, прийшли і при святій Євхаристії діткнемося до Христа. А зараз, поки ми молимося ще, то дякуємо і просимо в Бога всього того, чого потребуємо. Амінь.